Північний апеляційний господарський суд Києва таки не зміг розглянути скаргу ПАТ «Центренерго» на ухвалу господарського суду столиці про вжиття заходів до забезпечення позову. Йдеться про справу колишнього члена наглядової ради Валерія Безлепкіна. Простою мовою, повноваження Безлепкіна були припинені у встановлений законодавством спосіб. Однак повертати крісло Безлепкін пішов до суду. Утім, чомусь відстоювати справедливість далі колишній член наглядової ради більше не поспішає.
Вийти на відеоконференцію не може, оскільки в нього відсутній зв'язок.
Суду Безлепкін повідомив, що це начебто через вранішній обстріл Харкова. Місцеві мешканці, яких опитали адвокати «Центренерго», інформацію про масові знеструмлення у місті в цей день не підтвердили. До того ж, судове засідання розпочалося по обіді, тобто в будь-якому випадку можна було встигнути знайти зв'язок.
Ми вважаємо, що це банальне затягування часу від пана Безлепкіна, тому що ми вважаємо рішення суду, господарського суду міста Києва незаконним, необґрунтованим та таким, що підлягає скасуванню.
Позивач не з'явився, не вийшов на зв'язок, то не перепона, аби засідання ставити на паузу, одностайні учасники процесу. Адже ухвала суду, який розглядає скаргу, дозволяє робити це і без участі позивача, його представника чи третіх осіб.
Що вважає за можливий розгляд справи без представника позивача та третьої особи. Крім того, відповідальність за зв'язок покладається саме на особу, яка попросила відеоконференцію.
У той час, коли позивач не зміг знайти інтернету у Харкові ще ближче до російського кордону, під постійними ворожими обстрілами продовжує безперебійно працювати одна з ТЕЦ «Центренерго» Зміївська. І замість того, аби зосередитися на підготовці до опалювального сезону, керівництво компанії має розпорошувати ресурси та увагу на судову тяганину. Тож чергове засідання апеляційної інстанції має відбутися у понеділок, 9 жовтня.